Слава Богу, улюблені Христі, брати і сестри. Сьогодні ми продовжимо говорити з вами про створення Богом світу. На попередній бесіді ми говорили про перші три дні творіння. Сьогодні ми будемо говорити про четвертий, п'ятий і шостий дні творіння. На четвертий день Бог створює сонце, місяць і зірки. Сонце створено на четвертий день, дійсно так. Є предположення, що воно було вже створено на другий день, коли були утворені планетарні системи, і сонце знаходилось всередині цих планетарних систем, але ще було темним і не давало світла. І саме на четвертий день, як свідчить святий Василій Великий, це первозданне світло зосередилося в сонці як в своєму тілі. Сонце необхідно для того, і місяць, і зірки, щоб обліковувати часи, дні і роки, тобто необхідно для літочислення, для людини. Давні язичники вважали, що сонце є Богом, і від нього все залежить. І от Іван Златоуст говорить, що воно сотворене вже після того, як появилося і первозданне світло, як утворились планети, де і вже з'явилися моря, океани, річки, рослини, які були освітлені первозданним світлом, оцим коливанням ефіру, яке запалювалося в космосі за вченням Єфрема Сиріна на 12 годин, а на 12 годин воно загасало. Сонячне світло дійсно необхідно для нашого життя, але саме тіло сонця, воно за вченням церкви утворено на четвертий день, і світло існувало до четвертого дня. Святий Феофіл Антиохійський проводить таку цікаву алегорію, що перші три дні – це образ Святої Троїці, а сонце – це образ триєдиного Господа Бога. Місяць – це образ людини, зірки – це образ святих. І от коли ми дивимося на небо, як каже професор Олексій Осіпов, його заворажує дві речі: зоряне небо і внутрішній моральний закон в нашому єстві. Дійсно, світ зірок найрізноманітніший. І це все Бог створив для нас, для людини. Ми живемо не Біля такого ж великого сонця, яке є по астрономічним міркам у всесвіті. І наша планета Земля взагалі малесенька пилінка у світобутті. Але це все створено для людини, яка створена за образом, за подобою Божою. Є сонця червоні, жовті, як в нас за спектральним класом, білі. Тобто різноманіття велике. Тобто є гігантські червоні сонця, червоні гіганти, є білі карлики. От, кажуть, що речовина червоного гіганта, якщо там взяти великий об'єм, то людина могла б легесенько тримати. Ну, гіпотетично, воно розпечене, ми кажемо гіпотетично. А, скажімо, речовина білого карлика сонця настільки там плотна густота, що спічечний коробок цієї речовини білого карлика важить там тонни. О, тобто все різноманітно. Господь Бог, він художник такий, що неможливо уявити всю велич його такого різноманітного творіння. І от сонце вже існує, зірки існують, місяць існує. І настала черга створення живих тварин. І от на п'ятий день Бог створює риб та птахів. Так і сказано, що Господь повелів землі, воді, щоб вона вироїла із себе душу живу. Тобто вода є якимось таким єством, яке приймало як посередництво в руках Божих у творенні Богом цих тварин, риб та птахів. Птахи полетіли по небу у всьому їх різноманітті, а море заповнилося різноманітними рибами, і дрібними, і великими китами, і акулами, і доісторичними, як ми кажемо, тваринами, яких вже немає на землі. Іван Златоуст говорить, що у цьому творенні відбулося, можна бачити два аспекта. Це могутність Божу, його людинолюбство, любов до людини, могутність, тому що створив таку велику кількість і різноманіття різних небесних птахів і риб у водах прісних і сольоних. І любов, тому що кожному назначив своє місце. Птахам назначив повітря, а рибам назначив воду. Тобто і ті плавають в воді, а ті умовно пливають по небу. І таким чином не заважають людині, яка рухається, живе на землі. Господь Бог благословив їм плодитись і множитися. У живі тварини вложені логоси, такі формуючі принципи їхнього існування. Тобто такі якості, які приналежні тільки тому роду тварин. Тобто, якщо чайка, то вона має логос чайки, якщо це кит, він має логос кита. І не може одна тварина перейти в іншу, тому що її логос, її духовна суть, вложена Богом, духовний принцип, він має своє ДНК, без всяких змін переходу в щось інше. Так було задумано Богом ізначально, тому що все створено, як і трава навіть, і квіти, і дерева, так само і тварини в воді і в повітрі, всі створені за родом своїм. Відсутні були хижаки. Тобто акули були доісторичні там іхтіозаври, ті самі птеродактилі, але вони вживали траву і рослинну їжу. Господь їх благословив вживати тільки рослинну їжу, ніякої конкуренції в них не було за території, ніякої не було між ними ворожнечі, хижаків не було, всі були травоядними і по-нашому по-земному, можна як сказати, по-простому добрими. Один до одного вони відносилися з добротою, через що Господь і каже, що все, що він створив, воно було добре, все добре. Тобто ніхто нікому ні в чому не заважав і не погрожував своїм існуванням для когось іншого. Тобто маленька рибка спокійно пливала біля великої, коршун спокійно пролітав скрізь стаю горобців і не зачіпав їх. Тобто це був отакий золотий період в історії нашого Всесвіту. На шостий день Бог створює тварин на суходолі, все їхнє різноманіття. І причому каже, да виведе земля цих тварин. Тобто земля є в руках Божих тою матерією, тим порохом земним, через який він створює тварин. Під цим можна розуміти, під цим порохом земним розуміють всю систему цих хімічних елементів, всю матерію, яка існує у Всесвіті, що вони створені із пороху земного, з матерії. І Господь створює цих тварин для людини.
Душі в тварин як такої немає. Ну, говорять, що є оці, що в них є безсмертна, тобто в них не безсмертна душа, а в них вона є смертною. Тобто вони створені із землі, і душа їхня – це є кров. А кров при смерті вона запікається, входить в землю, розкладається і таким чином вмирає. Тобто душа у тварин є, але вона не є безсмертною, вона помирає разом із тілом. Це все Господь різноманіття створив на землі всіх тварин, гадів, різноманітних плазунів. Були створені і верблюди, і коні, всяка худоба, і динозаври. Динозаври існували разом із іншими істотами. Вони теж були не хижими, вони теж були травоядними, не було нападів один на одного. Тобто все перебувало в великій гармонії. Господь їм теж сказав, що можете плодитися і множитися. Господь їх поблагословив. Тому все це різноманіття тварин, воно за вченням святого Григорія Синаїта, молитвенника ісихаста, ці всі тварини, як в воді, так і на землі, вони не мали вмирати, не було смерті. Вони були умовно безсмертними, тому що Бог їх створив для того, щоб вони існували. Навіть якби Адам не согрішив би, то ці тварини вони далі продовжили б жити. Тобто Адам, коли согрішив, то весь світ, як продовження його тіла, він став таким, як він. І от тоді з'явилася смерть і злость, і тоді, за словами Феофіла Антиохійського, з'явилися хижаки. Тоді, за думкою Татіана Асирійця, християнського філософа другого століття, апологета, тоді окремі рослини стали для людин і трав, і тварин отруйними. Спочатку Бог створив так, що він сказав, все було добре, добре зіло, тому що нічого не було шкідливого. І таким чином Бог за 6 днів створив чудовий дім для людини, гармонійний, і готовився створити в цей же шостий день людину. Але тут, у створенні людини, приймає участь уже як Рада Троїці. Тобто Господь як Троїця створив весь світ, тому що Отець благоволив, Син творив, Дух Святий освячив, проводив довершеність. Троїця створила всі творіння перших 6 днів.
А тут Господь нарочито нам показує, як відбувається рада між особами Троїці про створення людини, хазяїна життя на землі, який буде панувати над всім птаством небесним, над всіми тваринами. І Господь радиться між собою, щоб створити людину за образом і за подобою своєю. Але це буде в нас окрема тема, присвячена створенню людини. Ось як ми, улюблені Христі брати і сестри, з'явився Всесвіт. Не сам собою, не шляхом мільярдних років через якісь там процеси в космосі. З нічого нічого не могло само собою появитися. Цьому повинна була бути надзвичайна, надприродня, розумна причина, якою є триєдиний, триіпостасний Бог, Отець, Син і Святий Дух. Саме Він привів із нічого своєю могутньою силою у постійне, вічне буття Всесвіт. Дійсно, буде другий прихід Господа нашого Ісуса Христа. Всесвіт, як каже Варсонофій Оптінський, зіжметься в точку після того, як Господь створить суд. І він скаже: творю все нове, Господь Бог. Але знову ж все-таки буде існувати оновлений Всесвіт. І будуть існувати люди, і будуть існувати і тварини. Тобто Господь, Бог міг би цього всього не творити. Могло б не існувати нікого з нас. Свята Троїця перебуває між собою в любові і гармонії. І їй було не потрібно Господу Богу, йому було не потрібно створювати нікого. Він нічим до цього не подвігався, крім своєї безмежної любові. І нас повністю могло б не бути. І це б нічого б не віднімало б у люблячого Бога. Але Господь Бог дав нам з вами існування. І Він хоче, щоб ми один одного жаліли, любили, відносилися один до одного з милосердям, щоб ми один до одного були добрими, щоб намагалися допомогти, не сварити. Нас є кому сварити, і наших ближніх є кому сварити, от пожаліти, на жаль, нема кому. І все наше спасіння треба здійснювати з особливою увагою, кожен день молитися, робити добрі вчинки, не гнівитись, не гніватись один на одного, не гордитися. І, звісно, Вести храмове літургічне життя, тому що в храмі звершується таїнство Євхаристії, благодаріння, де тіло і кров Господні, які присуществляються із хліба і вина, в істинне тіло і кров Господні, ми приймаємо з вами для того, щоб обожитись, для того, щоб бути подібними до нашого Творця в міру нашого людського єства. Отож, мої дорогі, на наступну бесіду ми будемо з вами говорити про появу людини, першої людини, перших людей, Адама і його жінки. Як це було, як тлумачать про це святі отці, які були завдання в першої людини і в якому світі вона проживала. Амінь.